You better run and hide, baby. I know where you were last night.
Друзі, всім привіт! Е, Як завжди, я веду свій репортаж з авто і їду на локацію. Сьогодні у нас буде дуже цікавий захід. Сьогодні у нас буде весілля. Весільний сезон не закінчується. Мені здається, він ніколи не закінчиться, бо ще от вчора ввечері буквально мені прийшов запит на двадцять восьме грудня. Ось так от, друзі, весілля двадцять восьмого грудня. Я так розумію, що молодята хотіли об'єднати з зустрічю всіх своїх родичів і відразу відсвяткувати і Новий рік, і, і весілля, ну, як то кажуть, вбити двох зайців разом. Ось так, друзі, ще попереду в мене декілька весіль, тому е, підписуйтесь, е, ставте лайки, пишіть коментар, яке свято ви плануєте зробити найближчим часом. І якщо це новорічний корпоратив, пишіть, зробимо свято на високому рівні.